Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад Світла Світлани. Ми з України, з міста Харкова. Сьогодні приїхали до наших друзів рятувати волотисті гортензії. Чотири дні тому друзі надіслали нам відео з волотистими гортензіями. Питання було, чому листя на гортензіях жовте? Чому воно не зелене? Я не могла зрозуміти, що ж з ними трапилося. Десь місяць тому наші друзі в нас купили волотисту гортензію замість тієї, що загинула. Ось дивіться, ось, друзі, вона. На ній теж почали жовтіти листя. Я почала розбиратися, думаю, що ж з ними таке трапилося, тому що гортензії зростають в цьому садочку, це вже третя весна. Перший рік все було нормально, другий рік все було нормально, вони квітли, ми бачили їх суцвіття. Цієї весни, ось дивіться, яка ситуація. Розібрали ми всі умови зростання гортензій, і ми зрозуміли, чому так трапилося. Волотисті гортензії будуть гарно зростати, дуже пишно квітнути тільки на слабокислому ґрунті. P H ґрунту повинно бути п'ять з половиною. Ось саме в таких умовах гортензії будуть дуже гарно себе почувати. Якщо у вас дуже легкий ґрунт, піщаний або лужний, або нейтральний, вам не треба очікувати, що ваші гортензії будуть дуже швидко зростати і будуть дуже гарно квітнути.
Але, друзі, якщо вам дуже хочеться, щоб в вашому садочку зростала така неймовірно гарна рослина, як волотиста гортензія, можна змінити дещо для того, щоб покращити умови для зростання волотистої гортензії. Треба викопати дуже е, велику, ну як велику, десь п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів посадочну яму. В яму додати торф з, формул, з кислотністю п'ять з половиною. Ще додати е, землі з лісу, хоча в Україні це зараз проблема. Ну, дивіться, в кого є можливість, це дуже гарно, коли ще ми в посадочну яму додамо землі з лісу. Можна додати компост, в кого є, і обов'язково в посадочну яму додаємо гранульовану сірку. Ось так вона виглядає. Жовта, жовті такі горошинки. Як я висаджувала волотисту гортензію в своєму садочку, ось тут буде посилання на відео, я там дуже ретельно показувала, як я все роблю. В нашому садочку дуже легкий ґрунт, в нас супіщана земля, тому я для гортензії робила особливу посадочну яму. Торф додавала правильний, сірку додавала, землі з лісу, бо в нас сосновий ліс, в нас дуже гарна земля, от, от якраз для волотистої гортензії. Для чого ми додаємо ось таку сірку? Сірка при додаванні в посадочну яму вона буде протягом всього року тримати особливу кислотність всередині ями. Але, друзі, звертаю увагу на те, що додали ми правильний торф, додали листяної землі, додали компосту, правильне середовище створили для волотистої гортензії. Але навесні талі води, дощі, полив, все це розмиває ґрунт, і ваш ґрунт змішується з тим, який ви додали в посадочну яму. Тому потрошку кислотність підвищується. А нам цього не можна, щоб було біля корінців гортензії. Що для цього треба робити? Якщо у вас нейтральний ґрунт або лужний навіть, треба хоча б мінімум один раз на місяць підкислювати ґрунт біля волотистої гортензії.
Спочатку треба дуже гарно пролити прикореневий круг біля гортензії для того, щоб зволожити почву. Потім приведу вам приклади двох самих простих засобів, якими можна підкислити ґрунт біля волотистої гортензії. Перше – це лимонна кислота двадцять грам, розчинити в десяти літрах води і полити біля гортензії. Десь на три гортензії достатньо буде десяти літрів. По три е, з, з, трош, з трошком літри під кожну гортензію. Для того, щоб і цей засіб підкислення лимонною кислотою, він теж тримав певний, певний баланс кислотності. Ще можна застосовувати бурштинову кислоту. Вона в аптеках продається в таблетках. Три таблетки розчинити в одному літрі води. І можна один літр бурштинової достатньо буде під один кущ волотистої гортензії. Під один кущ волотистої гортензії достатньо п'ятдесят грам гранульованої сірки. Ну, я зазвичай в ладушку так кладу, це десь приблизно п'ятдесят грамів. Ось так ми зробили таку лунку. Зверху засипаємо ґрунтом. І вона потроху буде розчинятися і буде контролювати кислотність біля нашої гортензії. Чому е, я так приділяю багато уваги саме на цьому питанні? Тому що гортензія, саме зростаючи в кислому ґрунті, в правильному для себе середовищі, буде засвоювати всі, всі поживні речовини, якими ви будете підживлювати вашу гортензію. Якщо вона зростає в лужному ґрунті, в нейтральному, а ви її будете підживлювати, це буде марна трата ваші гроші і ніякої допомоги, підживлення вашій гортензії ви не дасте. Що ще обов'язково і дуже гарно для волотистих гортензій? Треба замульчувати е, прикореневий круг або е, голками від сосен, або сосновою корою, або компостом листяним. А е, для того, щоб коренева система волотистої гортензії не перегрівалася, не пересихала, для того, щоб коли дуже спекотно, щоб корінцям волотистої гортензії було дуже гарно. Друзі, мені здається, що я все основне розповіла. Якщо вам хочеться подивитися більш ретельно, посилання я вже вам ось тут вставляла в відео, щоб ви подивилися Як висаджувати волотисту гортензію. А тепер, друзі, що ж трапилося от саме у друзів, чому всі гортензії пожовтіли? Коли ми розібрали всі умови, коли господиня цього маєтку перевірила свій ґрунт, а як вона перевірила, вона розкопала ямку і вилила туди оцет, і оцет почав шипіти. А це ознака того, що ґрунт в них на ділянці лужний, друзі. Ось саме це і причина того, що гортензії, дивіться, пожовтіли. Але нічого страшного. Ще, що вони зробили, чотири дні назад прислали відео, одразу ж ми розібрали, вони поїхали, купили правильний торф. І ось можна побачити, що всі гортензії розкопали, додали правильний торф кислий з кислотністю п'ять і п'ять. Сьогодні я вам показала сірку, додала під одну гортензію, вони додадуть ще під інші всі тут. Дивіться, скільки тут їх, тринадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Е, дуже красивих гортензій. Що ми ще робимо? Е, сьогодні ввечері зверху можна буде підживити хелатом заліза. Для того, щоб підтримати рослинку, ну ось таку ми реанімацію робимо. Змінили ґрунт, сірку підсипали, лимонну кислоту розчинили в десяти літрах води, теж підлити. Це все робимо водночас. Ось саме реанімуємо ці гортензії. Зверху хелатом заліза. Раз на місяць будуть господарі підливати або лимонну кислоту, або бурштинову кислоту. Раз на два тижні обов'язково зверху будуть підживлювати. Сьогодні ввечері хелат заліза, через два тижні можна мегафол, ще через два тижні можна брексіл для хвойних рослин, можна оракул, будь-які підживлення з мікроелементами, де дуже багато всіляких поживних речовин. Можна зверху підживлювати гортензії. Ну, сподіваюся, в нас буде можливість, може через місяць, там, через два подивитися, чи все в нас вийшло. Але, друзі, не опускаємо руки, якщо у вас така сама ситуація. Я сподіваюся, що все тут виправиться і все буде гаразд з цими гортензіями. Бажаємо, щоб в ваших садочках всі рослини були нагодовані, щоб вони, щоб вони зростали в правильному ґрунті. Що для ц-, для цього треба? Друзі, коли ви висаджуєте нові рослини, які невідомі для вас, ви не знаєте, як вони зростають, дуже ретельно вивчайте всю інформацію в інтернеті щодо посадки будь-якої рослини, який для неї ґрунт, яке місце зростання, чи на сонечку, чи в затінку, чи який ґрунт вона полюбляє. Це дуже важливо. Ми вам бажаємо натхнення, щоб ваші сади квітли, Україні перемоги. А ми з вами вже дуже скоро зустрінемося на нашому каналі Сад Світла Світлани. До зустрічі!